На ваш погляд, головний пункт цього плану, чи один з головних пунктів цього плану роззброєння Хамас, він можливий чи ні? Трамп заявив, що якщо це не буде зроблено добровільно, то це буде зроблено силою. Ну, по-перше, чи готовий він приймати участь у цьому процесі? По-друге, ну, зараз не вбачається, що Хамас буде роззброюватися, принаймні самостійно, це ж точно.
Перше, без роззброєння Хамасу ніякого миру не буде. Більше того, я наполягаю на тому, що якщо не буде роззброєння, це буде лише пауза перед черговим терористичним актом або й невідомо чого. Бо ж треба розуміти, зверніть увагу, як звучить у цій ситуації, звучать е, заяви з Ірану. Про що говорять вожді з Ірану? Це перше і друге. А в Шарм-ель-Шейху відсутність Ізраїлю і представника Ірану, ну це чітке свідчення того, що ми маємо справу з якимось сюжетом тимчасовим, а не тим, що може мати логічне продовження, власне, того, що написано у плані Кушнера-Блера, який називають нині планом Дональда Трампа.
Ну а загалом, пане Романе, чого чекати в найближчий час в Газі? Трамп уже заявив, що поступово анклав цей буде відновлюватися за допомогою там близькосхідних країн, ну, в основному там Саудівська Аравія, Королівство, Катар. А, але до цього, здається, ще далеко. Ну, тобто рів'єру близькосхідну він навряд чи збудує там, як він цього хотів, зразу ж після того, як повернувся до Білого дому.
<clears throat> Слава Богу, що повернули заручників. Зараз говорити про якісь там відбудову, вкладення грошей, інвестиції, ну, це ставити воза попереду коней. Зрозуміло, що і Катар, і Емірати, і Саудити готові вкладати ресурси, але вони не будуть вкладати ресурси, коли сектор газу контролює Хамас. А те, що зроблено насправді, воно не дає шансу далі продовжувати реалізацію того, що називається мирний план. І або нині треба а, в переговорному процесі відновити механізм, який працював ці дні, де а, шість арабських держав тиснуть на Хамас і Іран, а е, Дональд Трамп контролює поведінку Беньяміна Нетаньяху. І тоді можна вернути, але при цьому треба розуміти, що якщо це буде вести Віткофф чи Трамп, все це розвалиться. Треба повертати Кушнера в цей процес, щоб він відновив цей діалог і досяг виконання того, що є в мирному плані Трампа. В іншому випадку ситуація замре. Більше того, найгірше, що якщо Хамас продовжить контролювати звільнений від виведених військ Ізраїлю сектор Газу, це означає, що рано чи пізно, але там вибухне знову війна.
Хотів вас запитати, ми про фактор Ірану з вами у розрізі Гази і Близького Сходу завжди говоримо. Фактор Росії дещо відійшов на другий план, але росіяни не були не, ні допущені до мирного процесу, власне, на Близькому Сході, хоча раніше активно приймали участь у подіях. І їх не запросили на цю зустріч в Єгипті. І, до речі, Лавров, ну, його коментар був, знаєте, такий, ну, видно було, що йому не дуже це подобається все. І він що зазначив, що цікаво. А, можливий рецидив конфлікту, він каже, тому що вже є заяви і з боку Хамас, і з боку Ізраїлю, що все не так просто і все таке інше. На ваш погляд, росіяни, росіяни зацікавлені у тому, щоб війна продовжувалася, по-перше, і по-друге, чи, чи вдарило все ж таки такий розвиток подій, принаймні на зараз, по їхнім позиціям на Близькому Сході, що їх не було допущено фактично до участі у цьому процесі?
Перше, абсолютно вірне рішення не допускати до процесу Росію. Тому що, що б не говорив Лавров і Путін, а до подій сьомого жовтня терористичного акту дві тисячі двадцять третього року Росія має безпосереднє відношення. Тому будь-яка її участь – це означає, що продовження війни. І це дуже добре, що Росію туди не допустили. Тепер, як Росія буде діяти далі? Росія в парі з Іраном і взаємодії з Китаєм буде зараз робити все, щоб оживити Хамас. А, пане Романе, мене от всій цій історії <clears throat> цікавить одна річ. Чому ні з вуст представників ізраїльського уряду, ні з вуст представників американської адміністрації жодного разу не прозвучало, що Росія має безпосереднє відношення до подій сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це мене турбує найбільше, тому що я розумію, раз це не звучить, то об'єктивно оцінити ситуацію ні в Єрусалимі, ні в Вашингтоні не можуть.
Ну так.
А це, хочуть вони чи не хочуть, воно закладає подальші міни під реалізацію плану Дональда Трампа, як би його не називали, плану Блера, Кушнера і так далі. Я вже не кажу про ідею реалізації Авраамових угод. Це тимчасові рішення. Бо насправді вони не усувають головного гравця в цих всіх війнах і так далі. Це Росію і Іран. Власне, зверніть увагу, Вашингтон же протестував ситуацію. В Шарм-ель-Шейх не запросили Росію, бо там мав бути саміт арабських країн. Зате запросили Іран. З Ірану ніхто не приїхав. З Росії тим більше. Їх і не запрошували, і правильно робили, бо це складається із ситуацією російсько-української війни. І тому, з одного боку, Вашингтон діє як? Він перекриває можливість арабським лідерам поїхати до Москви. Це дуже добре. З іншого боку, закриває дорогу Москві в Шарм-ель-Шейх. Це теж дуже добре. І тестує Іран. Бо це відповідь на питання, а що далі буде робити Іран? А далі Росія і Іран будуть оживляти Хамас. І Хезболлу в тому числі. В якому вигляді, не знаю. Чи це буде якесь а, віртуальне військо віртуальної держави Хорасан, яка нині піднімається в Центральній Азії, набирає обертів? Чи це буде мімікрування якесь там під хуситів, чи якийсь джихад, але в жодному разі Ізраїлю не можна допускати, щоб терористична організація Хамас відновилася.
Ну, фактично, Дональд Трамп не дав закінчити ту операцію, яку Нетаньяху. Так, вона, звичайно, особливо у Європі піддавалася критиці, але все ж таки Хамас не добитий. Навіть Макрон, який виступає за дві держави, зазначив, що за один день терористичну організацію знищити не можна. Ну, тобто, натякаючи на те, що ну, Хамас фактично певним чином втримався. І це ми бачимо по тим картинкам, які зараз надходять з Гази, де озброєні люди передають заручників і, знаєте, так демонстративно стоять із зброєю біля цих бідних заручників ізраїльських, які там роки провели у заточенні, все таке інше. Ці розстріли. Тобто головна причина, яка є, це існування Хамасу, і вона не вирішена. І це виходить, що не розуміє Трамп, чи він розуміє, але як ото, після нас хоч потоп. Тобто він зробив припинення вогню, отримав, як ви сказали, свою хвилину слави чи хвилини слави, і все інше його не цікавить, виходить так.
Безумовно. Безумовно, більше того, він ніколи не вдається до цих деталей. Йому важливо, що вперше за три тисячі років він підписав історичний документ. Як іде далі ситуація? Це винуваті будуть Нетаньяху, Абу Мазен, Аббас, чи будуть винувати Хамас, там, чи Пезешкіан, чи Аятоли, то не має значення. Він завжди відповідь для себе знайде. І в цій ситуації це лише підтверджує, що коли йде праця із Дональдом Трампом, то треба пропонувати відповідь на ці деталі. Бо завжди ж, як абсолютно вірно кажуть ті, хто знає про цей процес, що нечиста сила криється в дрібницях. І за перебігом подій, торжествами, упустили момент механізму роззброєння. Так, вирішили святу річ, врятували людей. А далі що? А далі не перекрили можливості розростання цього конфлікту в перспективі. Виникає питання, то що вирішили? І чи вирішили взагалі? Оте перше один раз на три тисячі років, чи вперше за три тисячі років встановився якийсь, якийсь мир? Ні, насправді. Насправді виникла пауза, в ході якої зараз або необхідно прискорювати вирішення цих нагальних проблем, роззброєння Хамасу, контроль, поліційний контроль над сектором, який, з якого вийшли а, армія оборони Ізраїлю, а, далі контроль над гуманітарною допомогою, початок вирішення соціальної проблематики і так далі. Але в жодному разі, в жодному разі не можна нинішню ситуацію у, на території, яка звільнена, було віддавати під контроль Хамасу.